Дуже багато підсанкційних товарів прямо зараз вони їдуть в Туреччину, потім переклеюються на турецький товар.
Ще цікавим гравцем Туреччина, зокрема Ердоган, який, мені здається, грає такий на два фронти. Тут нам байрактари, зерно і тому подібне, а там переговори і також щось нечисто в нього. Чи я помиляюся?
Йому самому була б вигідна поразка Росії.
Це проект «Живий Львів». Наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у мене в гостях Мар'ян Лопата, політолог Українського католицького університету. Перше таке питання: як довго російський диктатор готовий вести цю війну?
Він готовий її вести до вичерпання своїх ресурсів. По-перше, це буде людський ресурс, це буде питання амуніції, питання озброєнь і, звичайно, питання підтримки її зовнішньополітичних партнерів російських, зокрема ж Китаю, політичної підтримки, тому що наразі ми бачимо, що економічно Китай не готовий підтримувати Росію, а також у військовому плані. Ну і, звичайно, тут є ще кілька дуже важливих питань, на які варто звернути увагу. По-перше, це є внутрішньополітичне становище всередині Росії, тому що все ж таки підтримка цієї війни з часом у Росії вона буде зменшуватися значно, тому що вже ми можемо побачити по деяких аналітиках, що росіяни значно менше починають дивитися російські пропагандистські телеканали. А власне ці телеканали і були одним з головних таких мотиваторів, які заангажовували росіян приєднатися до цієї війни проти України в питанні принаймні в ментальному питанні. Також є велике незадоволення всередині російських еліт цією політикою Путіна. З іншої сторони, найвищі кремлівські еліти, вони дуже пов'язані з Путіном завдяки круговій поруці. І вони так просто не можуть піти проти нього, проти Путіна, тому що вони абсолютно всім своїм майном, всім тим, чим вони є, вони завдячують виключно Володимиру Путіну. І тому наразі ця війна ще буде тривати для нас і для росіян.
Ми заговорили про Китай, який він відіграє ключову роль для Росії. Давайте тут детальніше, яку все ж таки. І він сам по собі цікавий Китай.
Ну, Китай цікавий, хоч би через те, що, пам'ятаєте, Що Росія все-таки почала війну проти України, власне, зразу після закінчення зимової олімпіади в Пекіні. І Путін їздив на початок зимової олімпіади в Пекіні для того, щоб остаточно отримати дозвіл на початок війни проти України. І з такими питаннями, чи Китай зможе підтримати Росію в разі введення Заходом і Сполученими Штатами Америки великих широкомасштабних санкцій проти Росії. Для цього він якраз і їздив у Китай. Тому фактор Китаю, він є одним із самих визначальних для зовнішньополітичної підтримки Росії. Тобто, якщо Китаю стане дуже і дуже невигідна ця війна, він в майбутньому буде вимагати від Путіна припинити військові дії. Але на що, з іншої сторони, Путін вже не може піти, тому що він зайшов занадто далеко. Тобто, якщо ми бачимо, коли є одна військово-політична ситуація станом на кінець лютого і березень місяць, коли здавалося, особливо на початку березня, що Росія може дійсно загарбати досить великі території, це, принаймні, якщо було не очевидно для українського громадянина, це могло бути очевидним для багатьох західноєвропейських країн і міжнародного співтовариства, які вбачали в Росії велику військову силу. Після того, як російські війська були де-факто розгромлені на півночі нашої держави і не змогли отримати таких більших військових перемог на півдні та сході, то дуже багато навіть тих же союзників Росії, в тому числі той же Китай, вони розчарувалися в Росії. Тобто вони бачать, що насправді підтримувати Росію не надто і варто, тобто ризикувати і підтримувати, тому що можна наштовхнутися на ці ж санкції з сторони Сполучених Штатів Америки і так далі. Крім того, багато хай-тек компаній Китаю, вони не співпрацюють з Росією. Росія просила надати їм певні технології, зокрема технології мобільного зв'язку, тому що його завжди треба покращувати, інтернет-зв'язку, нову комп'ютерну техніку. Жодна з великих китайських компаній не погодилася це зробити, тому що вони все-таки бояться американських санкцій, а на ринку Сполучених Штатів Америки чи Заходу вони заробляють набагато, набагато більші гроші, ніж в самій Росії, тому що ринок Росії це є приблизно 140 мільйонів населення, і то на найбагатшого населення, ну, за винятком того ж Петербурга та Москви. Тобто в них є що, їм є що втрачати китайським компаніям, так само і іншим компаніям, тим ж Індії і так далі. А Китай і, наприклад, ця ж Індія, вони якраз будуть використовувати санкції проти Росії для того, щоб отримувати від цього свій бенефіт. Тобто, наприклад, якщо Росія продавала дуже багато газу та нафти на Захід і отримала за це дуже багато виручки, І, зокрема, і в євро, і в американських доларах, то тепер завдяки тому, що були введені ці санкції, Китай та Індія зможуть утримувати російські енергоресурси. Завдяки тому, що вони не ввели санкції проти Росії, але за дуже і дуже великим дисконтом. І Росія насправді не так вже і буде вигідно їм це продавати. Тобто вони будуть використовувати санкції Заходу проти Росії по повній програмі.
Ще цікавим гравцем Туреччини, зокрема Ердоган, який, мені здається, грає такий на два фронти. Тут нам байрактари, зерно і тому подібне, а там переговори і також щось нечисто в нього. Чи я помиляюся?
Ні, ви цілком правильно кажете, тому що, по-перше, давайте будемо говорити відверто. У них є ідеологія пантюркського світу, який просуває зараз Реджеп Таїп Ердогана, так? Який передбачає, що всі тюрки вони повинні співпрацювати між собою і об'єднуватися для досягнення спільних цілей. Так? Тобто це є країни Центральної Азії, Азербайджан, Туреччина і не тільки. Справа в тому, що де-факто Ердоган є частково таким як протектором кримських татар. І не забуваємо, що ще в 19 столітті і кінці 18-го дуже багато кримських татар переїхало на територію сучасної Туреччини, і потомки тих татар, вони є основними виборцями Ердогана, оскільки вони живуть в центральній частині Туреччини, і відповідно, яка є такою найбільш консервативною частиною Туреччини, і це є основний його електоральний, це де-факто є де-факто головною частиною його електорату. Тобто він все-таки повинен їх захищати. Так? Це є перша така річ. По-друге, йому самому була б вигідна поразка Росії, будемо говорити відверто, так? Тому що він дуже зацікавлений в послабленні Росії, зокрема в Сирії, в Лівії, і щоб повністю випхати Росію як з Ближнього Сходу, так і, наприклад, з Південного Кавказу, щоб вона повністю втратила свій вплив, зокрема в питанні щодо підтримки Вірменії і щоб віддати Південний Кавказ повністю на розсуд самої ж Туреччини, яка стає великим не тільки регіональним, а вже навіть світовим гравцем. З іншої сторони, йому потрібні російські гроші. Будемо говорити відверто, російські ресурси, тому що, так само, як ми вже говорили, за великим дисконтом вони зможуть інші країни, які не вели проти Росії санкції, отримувати енергоресурси з Росії. Друге, дуже багато російських олігархів і взагалі російських заможних громадян приїжджають в Туреччину і вони вкладають велетенські гроші в нерухомість Туреччини. Крім того, на початку ще цього і в кінці минулого року Туреччина пережила досить велику економічну кризу, і там була дуже велика інфляція. Їхня грошова валюта дуже знецінилася.
Тобто він не може відмовитися від перспектив отримати гроші і покращити економічне становище Туреччини, і завдяки, щоб підтримати Україну і західні, і також це для того робиться, щоб не псувати повністю відносини з Сполученими Штатами Америки. Тому вони дають де-факто задармо Україні байрактари, так? Тобто це є такий пропагандистський хід, як і для власного населення, так і для України, яку вони частково дійсно підтримують, що ми вам будемо допомагати і так далі, але з іншої сторони ми не можемо відмовитися від тих нафтодоларів, які нам дає Росія, і завдяки чому ми можемо отримати дуже великий бенефіт. Тому що дуже багато підсанкційних товарів прямо зараз вони їдуть в Туреччину, потім переклеюються на турецький товар, і вже під турецький товар вони вже їдуть, якраз транспортуються в Росію, звичайно, за значно більшими цінами, ніж, наприклад, якби напряму Росія би це купувала в Європейського Союзу, в Японії чи тих же Сполучених Штатів Америки.
По суті, допомагає обходити санкції.
Так, допомагають обходити і покращують своє економічне становище. Тобто в нього незабаром Ердогана будуть вибори, і якраз йому це потрібно дуже. Тому що в нього значно впав рейтинг внаслідок цієї економічної кризи, яка відбулася в кінці минулого, на початку цього року.
Чи вигідний Ердогану мир?
Наразі ні. Наразі ні, тому що він так само, як ми це бачимо, він зацікавлений в послабленні Росії, а послаблення Росії воно може відбутися тільки в перспективі 1-2 років, оскільки вже наступного року Росія по повній програмі зможе відчути дію цих санкцій, які вже відбуваються.
Багато хто досі не розуміє і не знає, що дав візит Ердогана, зустріч Ердогана з Зеленським у Львові.
Ну, по-перше, це можливо, ми можемо припускати, що це була одна з домовленостей, яку була досягнена в Тегерані, коли Ердоган і лідери Ірану, тобто Аятолла Хомейні, а також Путін зустрічалися, так? І, власне, це, можливо, була обіцянка, що ми вам будемо давати ще більше грошей, ми будемо від вас ще більше товарів імпортувати, але ви, принаймні, президент Ердоган, постарайтеся переконати, оскільки вас добре знає Зеленський, постарайтеся переконати президента Зеленського в тому, щоб він вийшов на переговорний процес з Володимиром Путіним. Звичайно, Ердоган, ми можемо так само це здогадуватися, що Ердоган це зробив, він пообіцяв, але він все-таки вирішив, але все-таки він, напевно, потім йому відповів, що не зміг Зеленського переконати в тих зустрічах. От і все.
Що ще було обумовлено на зустрічі у Львові?
Звичайно, відбуваються, можливо, певні таємні переговори, так? Ми можемо тільки про них здогадуватися. Але з іншої сторони, Ердоган свої цілі таки не досяг. А можливо, він і не мав такої цілі змусити Україну почати переговори з Росією. Тобто, одне питання, коли ви маєте намір щось комусь сказати, але коли ви навіть і не зовсім хочете, щоб це було виконано. Тут це є політика, і тут є багато таких речей, коли граються на багато фронтів.
Раз ми вже зачепили географію, хотів би зачепити ще й Німеччину. Ми вже зрозуміємо, що Ангела Меркель була за Путіна і підтримує його політику. Як тепер з діючим президентом? Канцлером Німеччини.
Вірніше канцлером, оскільки все ж таки Штайнмаєр є дуже небажаною в Україні людиною, і він дійсно був одним з союзників як і таких приятелів і Лаврова, міністра закордонних справ Росії, і самого ж Путіна. Що стосується Олафа Шольца, тут є так само багато різних аспектів. Справа в тому, що Олаф Шольц на самому початку війни він намагався не впроваджувати надто жорстких санкцій проти Росії і не надто швидко надавати допомогу Україні, так? Особливо військово. Але тепер, от де-факто після 4, 5, 6 місяців цієї війни, Німеччина вже почала постачати і важке озброєння, і амуніцію в Україні, і політика весь час змінюється на користь України. Це є дуже великий позитивний момент, тому що Німеччина дійсно вона стає таким проукраїнським актором. І з другої сторони, як зауважив навіть пан Зеленський, що дійсно Німеччина завдяки цій війні вона може віднайти своє європейське лідерство. Це дуже позитивний момент. З іншої сторони, тут все залежить так само від виборців. Так? Тобто німецьке суспільство в загальному дуже підтримує Україну. І якраз це є один з позитивів західних демократій, що поки ви дивитеся на підтримку суспільства тої чи іншої країни, ви будете все ж таки намагатися Україну підтримувати. З іншої сторони, коли, наприклад, якщо буде велика змученість Україною в західних демократіях, це буде несприятливо для України, оскільки суспільство воно буде наполягати на тому, що велика інфляція відбувається в країнах Європейського Союзу і так далі, і ми змушені припинити війну, а припинити війну, як ми можемо припинити війну? Через те, що тільки через Те, що європейські лідери будуть давити на українську владу для того, щоб вона зупинилася. Тобто це буде зменшення постачання озброєнь, зменшення постачання, наприклад, тої ж фінансової гуманітарної допомоги, але наразі цього не відбудеться. Тобто є для України дуже позитивні тренди щодо підтримки зі сторони Європи.
Давайте продовжимо нашу географію тепер Францію, нашим любителям телефонних розмов Макроном. Як він, на вашу думку,
А він наразі вже так само приходить все-таки більше на проукраїнські, скажімо так, рейки. Тобто півроку війни вони все-таки дали свій результат. Тобто вони, європейські лідери, зрозуміли, можливо, вони з самого початку розуміли, але не хотіли в це вірити. І крім того, вони намагалися грати так само свою подвійну гру, тому що навіть в цій ж Франції були дуже великі підприємства у Франції. Наприклад, на французьке підприємство в Росії, тобто, перепрошую, в Франції в Росії, так, дуже були великі інвестиції. І на підприємствах з інвестиціями Франції в Росії працювало понад 100 тисяч робітників. Тобто французи мали там велетенські інвестиції, і, звичайно, ніхто не хоче позбуватися своїх грошей. Так, звичайно, тому вони намагалися якнайдовше відтягувати ці жорсткі санкції проти Росії і намагатися якось домовитися, звичайно, посередині за рахунок України. Але цього таки не відбулося, і всі зрозуміли, що чим довше це буде тривати, скажімо, така подвійна гра, тим гірше буде для самої Франції. Оскільки французьке суспільство в загальному, воно підтримує українську незалежність і український суверенітет.
пакети санкцій? Чи діють санкції?
Діють, але надто повільно. І, звичайно, є дуже багато таких винятків, через які Росія намагається обходити ці санкції. Зокрема, така прокладка, як Туреччина, так? Тобто, про яку ми вже були говорили, тому що Туреччина намагається покращити своє економічне становище завдяки цим санкціям, введеним проти Росії. З іншої сторони, вони вже будуть відчутними, тому що кількість можливих бенефітів, грошей, які буде отримувати від Заходу Росія, вона буде дуже і дуже низькою. А рентабельність взагалі продажу ресурсів, їхнього транспортування в країни, скажімо, там Південної і Східної Азії, буде дуже низькою. Тобто все одно в них буде, в Росії буде значно, скоро буде вже значно менше грошей на продовження війни з Україною, ніж в них є зараз. Скажімо так, а коли на самому початку війни в Росії було приблизно 600 мільярдів резервів в доларах, так, Велика частина з яких була в золоті, то половина з тих ресурсів, приблизно 300 мільярдів, вони були заморожені в Сполучених Штатах Америки. І з тих, що лишилося 300 мільярдів, більш ніж 150 мільярдів, вони вже спаленими є, так? Тобто, по великому рахунку, Росія буде спалювати свої резерви для продовження цієї війни. А після спалення цих резервів, звичайно, економічне становище Росії буде ще більше погіршуватися, і що буде згодом викликати невдоволення в самих росіян. Хоча тут є так само кілька аспектів. Завдяки цьому невдоволення самих росіян, Росія зможе набрати ще більше солдатів, так? Тому що одним з таких самих головних можливостей заробити в росіян будуть залишатися це вступ в армію, так? Тобто це є негативний тренд, тому що прихована мобілізація, вона може пришвидшитися, але в загальному вона буде змушувати російське суспільство, можливо, тверезіти і більше обдумувати питання своєї російської імперської величі і переосмислювати ці наративи, в яких воно зараз живе.
Ну от дуже дивно, от, чуючи це все, до прикладу, вони ж прекрасно розуміють, що тут невинна Україна в тому, що їх мобілізують і що єдиний заробіток – це йти на війну. Вони далі думають, що добре, це вже наболіли холодильники. Чи можливе псевдореферендуми на окупованих територіях?
Звичайно, що така можливість завжди є, але про них говорять вже з квітня, так? І ще жодного такого референдуму не було проведено. З іншої сторони, це все буде залежати від військових дій. А якщо росіяни будуть посуватися вглиб України, вони, звичайно, відбудуться. Якщо українська армія буде отримувати велетенські успіхи, відповідно, таких референдумів так і не відбудеться. Наприклад, по вчорашніх новинах українська армія вже прорвала ніби першу лінію фронту, російського фронту недалеко від Херсону. Якщо українська армія далі буде продовжувати в такому ж дусі і навіть пришвидшуватись, звичайно, такі референдуми будуть неможливими. З іншої сторони, тут взагалі важко говорити про який-небудь референдум, особливо коли говориться про 11 вересня, коли мали би в Росії відбутися регіональні та місцеві вибори, хоча б через те, що законодавство Росії, воно забороняє проведення референдумів під час виборів любих парламентських, президентських, регіональних. Ну, звичайно, це є Росія, це є не правова держава, і відповідно до політичного, скажімо так, від політичних, власне, цілей це все буде залежати.
Але я в цьому сумніваюся, що воно буде відбуватися 11 вересня. Хоч би через те, що якщо подивитися навіть на географію, так, в Запорізькій області вони не окупували всю Запорізьку область. Більше половина населення Запорізької області, вона проживає в самому Запоріжжі, як мегаполісі, і біля самого Запоріжжя. З іншої сторони, вони на їхній території, тобто окупованій росіянами території, проживає тільки 35% населення Запорізької області. Те саме відбувається, звичайно, інша ситуація в Херсонській області, але велика частина населення Херсонської області, вона вже виїхала, так? Крім того, далеко не всі вони ще й отримали навіть і російські паспорти з того всього населення, що там лишилося. І взагалі там є дуже велике питання і з логістикою, і з тим, кого можна записувати на ці референдуми і так далі. Вже в них навіть, я читав, були думки проводити інтернет-голосування, так? Тобто в інтернеті, коли вони будуть коли вони своїх ботів, так, ольгінських тролів з цієї фабрики тролів шеф-кухаря Путіна Пригожина будуть залучати для того, щоб вони проводили такі референдуми. Та? Тобто тут насправді є дуже багато варіантів, але нормального референдуму вони ніколи там не проведуть. І, звичайно, цей референдум, якщо навіть буде проведений, він буде проведений тільки для внутрішньо російського обивателя, для того, щоб показати, що вони дійсно все-таки змогли отримати певні результати в Україні, і що ця війна була не просто намарна, тому що для зовнішньополітичних гравців, акторів ці референдуми не будуть мати жодного значення, їх ніхто не признає за винятком якоїсь там бананової республіки Нікарагуа, Сирії, яка є союзником, звичайно, Росії, а також, можливо, Лукашенка Білорусі. І то ще не факт, що Лукашенко їх признає, попри те, що він де-факто є васалом Путіна від 2020 року, коли відбулася невдала революція в Росії, не в Білорусі.
Забули ми згадати цього картографа, але думаю, що ми 100% потім про нього згадаємо. Про відставку Шойгу. Чи це правда і що це може означати?
Щодо відставки Шойгу, тут взагалі дуже багато може бути питань. Справа в тому, що Шойгу – це є дуже давній соратник Путіна, а й дуже близька до нього людина. А з іншої сторони, його дуже не люблять російські військові. І ще є тут третій аспект, що він є одним з очільників цього всього путінського кремлівського двору. І його відставка, вона може похитнути підтримку самого Путіна в його найближчому оточенні. Тут, звичайно, тут не йдеться про військовий аспект. Ясна річ, що Шойгу, який ніколи не мав військової освіти, він Він не може керувати по великому рахунку російською армією. Але тут є інші аспекти. Він не може так само і знищити Шойгу, так? Тобто, наприклад, зробити його цапом відбувайлом, хоча б через те, що, як я вже попередньо згадав, що тоді може почати сипатися кремлівська вертикаль. А Путіну цього не можна, щоб вона почала сипатися. Крім того, на даному моменті його не будуть відсторонювати, аж поки не буде дуже значних провалів. Наприклад, взяття української, відбиття Херсону українською армією. Так? Тобто, поки таких великих не буде, такого великого українського прогресу не буде, його поки що не будуть знімати, на мою думку. А навіть якщо і будуть знімати, то це буде якесь дуже таке поблажливе зняття і переведення його, скажімо, на якусь іншу посаду, наприклад, в Раду національної безпеки та оборони Росії, там, де зараз є Дмитрій Медведєв, скажімо. Тобто це не буде просто таке заняття з тим, щоб його повністю виключити з політичного циклу в Росії і щоб його заарештувати. Такого арештів, таких, власне, високопосадовців в Росії не буде.
Це просто перестановки такі.
Це
Інший шахою цей.
будуть перестановки, але з таким, а може, таким невеликим, таким словом, як заслання, тут можна сказати. Але арештовувати точно нікого не будуть, тому що це буде дуже показово. І це зразу покаже, що насправді ця вся так звана спецоперація зі сторони Росії, вона нічого не добилася для Росії, і відповідно, а він цього не може показати. Він не може сказати, що ми помилилися, так? Він повинен показувати успіх.
Що ж, Мар'ян Лопата, політолог, Український католицький університет. Я дякую вам.
Вам дякую.
Вітаю, друзі! Доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Поставте лайк цьому відео або ж дизлайк, якщо воно вам не сподобалось. Поставте дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, коментар та підпишіться на наш канал.